Міста. Доброго ранку, пане мер.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Перше питання таке відразу, як то кажуть, йшла на роботу, бачила нове архітектурне явище на 100-метрівці, називається Велика яма. Що це? Люди дивуються, люди фотографують, люди кажуть, це буде новий дім.
Підтопило трубу. Зараз комунальники будуть працювати. На жаль, є порив води. Ну і зважаючи те, що навіть Вічевий майдан колись було болотом навіть свого часу та в заснуванні міста. Тому там є багато підземних вод, тому таке можливо. І тому сьогодні справді вночі стався цей залом. Зараз комунальники будуть працювати, зроблять цю роботу. Я думаю, що дуже швидко відновлять те, що треба.
Чудесно. Тоді так, переходимо тоді ми до питань. Раз тут заговорили вже за комунальників, давайте поговоримо про те, як звітуються тепер у вас комунальні служби про виконану роботу. Як ви це контролюєте?
Ну, кожен день вони подають звіт. Я, до речі, опубліковую на своїх соціальних мережах і буду публіковувати. Зараз дуже важливо, щоб місто після <clears throat> зими приходило до себе, тобто латалися дороги, прибиралося, малювалося, чепурилося, люки робилися, щоб наші комунальні підприємства активно реагували, тому щодня є такий звіт. Ми також розпочали певні роботи і будемо їх посилювати. В основному це роботи щодо благоустрою територій, тому будемо максимально працювати над тим, щоб це було публічно і щоб кількість робіт збільшувалася. А роботи дуже є багато, тобто і заїздів, і дворів, і доріг підлатати, і, ну, скажімо, привести місто до порядку.
А яка причина такого рішення? Ну, що от, треба от виставити все це на загал, хай люди дивляться?
Ну, це певний такий стимул для того, щоб активізувати цю роботу, особливо зараз, у цей період часу. Хотілося б, щоб ми більш активніше цього року попрацювали, є можливості, і тому вважаю, що нехай громада знає, як працюють комунальники. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати комунальникам за працю, бо це така нелегка праця сьогодні, в сьогоднішніх умовах. Але з іншого боку, ми повинні також докладати зусиль, щоб збільшувати кількість ремонтних робіт у місті Івано-Франківську.
До ремонтних робіт ми перейдемо трошечки пізніше. Зараз на оперативній раді ви заслухали, як прибирають вулиці міста і сіл громади. Ну, готуємося до Великодня. Чи справляється місто до великодніх свят причепуритися і показати всю свою красу після зимової сплячки?
Ну, справляємося чи не справляємося, хай визначають мешканці, та. Але ми працюємо і, відповідно, та кількість працівників, яка у нас працює сьогодні в комунальних підприємствах, вона активно працює. Щодо сільської місцевості, в кожному селі є комунальні працівники, які працюють. Ну і роботи багато, тому що це і кладовище, це і центральні вулиці, це і інші речі. Тому дуже важливо, щоб не забувати і працювати по всіх ділянках міста. У нас сьогодні є комунальне підприємство «Муніципальна дорожня служба», яка обслуговує дороги міста Івано-Франківська. Та у нас сьогодні є комунальне підприємство «Благоустрій», яке обслуговує в основному там сквери, зелені зони, проїзди міжбудинкові. У нас як комунальне підприємство «Комфортний дім», яке обслуговує то житло, яке є в них на балансі. У нас є приватні управителі, які управляють тим житлом, де мешканці визначили їх управителями. У нас сьогодні є комунальне підприємство «Водокатехпром», яке має навести порядок з розкопками, з люками і з іншими речами. Інші підприємства, які не належать місту, і теж ми постійно заслуховуємо зараз, тому що з'явився асфальт гарячий, як заробили розкопки, як десь копали, умовно кажучи. Тобто роботи насправді є багато, тому щоденний контроль дуже важливий, що ми маємо цю інформацію і маємо можливість її аналізувати і приймати рішення.
Про ремонт дворів, де зараз ведуться роботи і скільки планується от в цьому році, не знаю, може найближчим часом зремонтувати? Хто може сподіватися на таке щастя?
Зараз Коновальця 103 робиться двір, я думаю, що ми його завершимо. Зараз Галицька 105, Галицька 64, два двори робиться тут і це по двох сторонах. Один в районі набережної, другий через дорогу. Це двір Короля Данила 11А, Південний бульвар 28-30. Тобто цей двір зараз активно в роботі. Нарешті зробили в військовому городку, ми вже завершили на вулиці Чорновола двір. Також зараз розпочинаємо ряд дворів. Ну, зокрема, у нас така цікава історія на Федьковича. Свого часу був конфлікт між мешканцями і забудовниками. Ми домовилися з забудовником, там була приватна хата. Ми домовилися з забудовником, і забудовник нам віддав цю хату. Ну, вона вже була фактично розвалена, але це місце, і ми зараз оголосили тендер і починаємо роботу щодо благоустрою і формування нового скверу. Тобто, відповідно, цей мікрорайон, тобто це є Пасічна ліва сторона, буде мати ще один скверик. Тобто хороший, з лавочками, з озелененнями, і на місці цієї старої хати, цього конфліктного місця буде сквер. Тобто я вважаю, що це дуже такий добрий проект, і сьогодні ми вже розпочали там ремонтні роботи. Загалом ми плануємо десь 50 дворів, 50 доріг зробити і 50 тротуарів. Тобто такий план є. Тобто ми порахували різні відрізки тротуарів. Можливо, ми не можемо щось таке грандіозне робити, але куски тротуарів, особливо там, де недороблено, ну, там, умовно, Бельведерська закінчення, тобто кінець. У нас тротуар на дві третини є, але, ну, там спочатку кусок тротуару треба зробити, і в кінці треба зробити. Вулиця Миру, наприклад, у нас там знову ж таки дві третини тротуару зроблено, одна третина в поганому стані. Тобто це Івана Павла II, ну так, біля Гранд-базару, знову ж таки. Тобто ми прорахували таких частин, ну, десь близько 50. Це на Коновальця, там ми не можемо собі дозволити капітальний ремонт, на жаль, хотілося б, але ми не можемо зробити від Медичної тротуар там до зупинки. Тобто ми запланували. Біля пологового будинку благоустрій, біля Чорновола, біля напроти парку там теж запланували благоустрій, ну, стоянку, тому що збільшилась кількість там саме автомобілів, і цей кусок теж запланували. Тобто такі і близько 50 дворів. Я думаю, що нам це вдасться зробити. По ходу будемо дивитися, якщо буде ще можливість, і ще будуть кошти, будемо додавати. Ну, 50 дворів, 50 доріг і 50 плануємо тут кусків тротуарів.
Це включаючи бюджет участі ці кошти?
Ні, це окремо. Це окремо. Бюджет участі, це вже мешканці будуть визначати, що саме будуть ремонтувати. Тому нагадую, що до 30 березня треба подати проект. Що ви можете пришвидшити свій двір, свою дорогу. І якщо ви навіть не попали в цей список цих 50 дворів, 50 доріг і 50 тротуарів, ви можете це виконати через бюджет участі, тобто голосувавши. Єдине, що сума є обмежена, і це невеликі можуть бути дороги або невеликі тротуари. І треба зібрати 50 підписів, подати, а потім переконати мешканців міста Франківська, що цей проект є важливим, щоб вони проголосували. Тому що хто більше набере голосів, той проект буде підтриманий міським бюджетом. Тому не зволікайте, подавайте проекти. Сьогодні це можна бути на першому поверсі або в електронному вигляді. Ну, цього року, зважаючи, що активність не є дуже великою, є велика ймовірність, що багато проєктів просто переможе і виграє. Тому подавайте, це є можливість.
То ще є час.
Ну, вже не так багато часу є, та.
Але трошки ще є.
Ще є, ще тиждень часу, тому закликаю подавати проекти.
Є питання у нас під нашою прямою трансляцією. До речі, якщо у вас, шановні мешканці, є запитання, прошу дуже, пишіть ці питання у нас під прямою трансляцією, я їх буду озвучувати. Перше питання. Допоможіть, навіть не питання, ну більше прохання, допоможіть звернення, допоможіть людям повернути кошти по забудовнику Мельник Рівер Парк 3.
<clears throat> Ну, не можемо ми якби повернути кошти не можемо, тому що це ваші були стосунки між забудовником. Єдине, що ми можемо допомагати, ну, скажімо, в добудові тим чи іншим мешканцям, що ми працюємо, з чим ми займаємося. Тобто по кожному будинку є комісія, і ми стараємося допомогти мешканцям, ну, доводити ці будинки до розуму, скажімо так. А кошти ми не можемо, тому що це ваші відносини були між фізичною особою і юридичною особою.
Про дерева. Було оголошено, що буде масштабна висадка дерев у місті. Місто дає саджанці людям, люди можуть самі собі посадити там, де вони... Люди самі собі можуть вирішити, де можуть посадити ці дерева. Чи це будуть означені місця?
Так, єдине, що його треба висадити, щоб не було такої ситуації, що взяли дерева і вони його...
Дивіться, я знаю, щоб спиляти дерево, то треба довести, що його треба спиляти. Просто самовільно спиляти дерево не можна, особливо в дворі, якщо.
Так.
А посадити дерево самовільно можна там, де тобі хочеться?
Ну, це таке питання, тобто ясно, що з погодженням влади, але якогось особливого якогось дозвільних документації немає.
І що саме будуть, які саджанці будуть давати висаджувати?
Будуть клени, будуть декоративні кущі тощо. Тобто це. Хотів би зразу сказати, що ви можете отримати дерева, записатися або за 1580, ну, тобто на нашій гарячій лінії 067 010 15 80, або 050 010 15 80, або 53 38 17. Або можна написати заяву у приймальні департаменту благоустрою, вулиця Незалежності 7, другий поверх. Ну і дерева будемо видавати з 1 квітня. Тобто ви приходите, кажете кількість дерев, ми вам видаємо, ви підписуєте акт про те, що ви берете на себе зобов'язання їх висадити, потім робите фотографію, звітуєте, де ви їх посадили. Тобто,
І поки не пізно, якщо воно посаджене не там, де треба, його викопати і посадити в інше місце.
<laughs> тому така ситуація, але я закликаю долучатися, і особливо голів ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, будинкових комітетів, тобто об'єднань, які об'єднують людей. Тобто ми в першу чергу от позавчора збиралися з головами ОСББ, це обговорювали. І я думаю, що багато хто проведе в своїх будинках біля своїх подвір'я толоки. Ми також плануємо близько 30 толок по всьому місту Івано-Франківську. І будемо також контрольовано висаджувати дерева, але дуже важливо також, щоб мешканці долучилися і до цього прибирання.
Давайте поговоримо про дітей.
Угу.
Десь, не знаю, чверть дітей, я десь читала таку цифру, 25% дітей громади харчуються в школах за кошти міського бюджету. Які саме категорії відносяться до цих дітей, які діти мають право безкоштовно, і як організована ця система?
Ну, це всі діти, діти учасників бойових дій, діти, які військових, які воюють. Це багатодітні діти, це діти інших пільгових категорій. Тобто приблизно кожна четверта дитина сьогодні безкоштовно їсть у міських школах. Також у дитячих садочках 30% ми покриваємо вартість харчування з міського бюджету всім дітям. Тобто, ну, така є ситуація станом на сьогодні. Тобто 25% дітей, ну, це велика кількість діток, які сьогодні безкоштовно харчуються. Вона, статистика є різна, є в школах, де дещо більше, є дещо менше, але середній показник 25%.
Далі про допомогу. Давайте поговоримо про допомогу військовим, наскільки вона зменшилася, збільшилася і наскільки вона регулярна зараз. Бо я читала, ви передали, що 78-му батальйону нашому тероборони.
Угу.
Що це було і...
Ну, ми передали дрон з нічним баченням, та, тобто Mavic 3T, так званий. Ми передали комп'ютерну техніку, ну, планшети різні, там, комп'ютери, для того, щоб бачити, та, ну, тому що от така техніка. Плюс будівельних матеріалів, тобто фактично два буси будівельних матеріалів для різних потреб. Те, що потрібно хлопцям. Тобто, відповідно, зараз хлопці дають заявку, ми то закуповуємо і передаємо. Ну, саме найнеобхідніше. Зараз шеврони виготовляємо нові, тому що прийняли нові шеврони і, відповідно.
Це буде новий зразок шевронів? Це саме 78-й батальйон чи 102-га бригада?
Та, нові. Ні, саме 78-й батальйон. Ну так, прийняли батальйон, тому, наприклад, хлопці захотіли, то ми їм допомагаємо. Тобто це постійна така робота, щоденна робота. І не тільки територіальній обороні, а й іншим. Зараз от сьогодні машину передаємо 79-му батальйону, бригаді, верніше, десантно-штурмовій, де наші франківці є, які досить так успішно обороняють на Донецькому напрямку. Тому постійно ця робота ведеться постійно. Плюс минулого тижня логістичний центр завіз велику кількість допомог. І наголошую, що до 4 квітня ми знову збираємо посилки. Хто має можливість,
Це так, щоб перед Великоднем можна було добратися, довести?
так, щоб довести до Великодня, тому ми вирішили, до 4 квітня ми збираємо, потім десь до числа 7-8 довезуть хлопці, дівчата.
Тому, будь ласка, зголошуйтесь. Ми, окрім того, що люди приносять, ми ще загружаємо своїми, ну, там, товарами, продуктами, одягом і те, що потребують. Тому це не означає, що це тільки посилки, це також і допомога. Але якщо для нас теж дуже важливо, щоб допомога не зменшилася, щоб люди теж підтримували, передавали хоча б своїм рідним, хоча б своїм знайомим і хоча б тим, з ким працюють. Тому я закликаю, маєте тих, хто воює, не зменшуйте цю підтримку. Ми безкоштовно це відвозимо, передаємо.
Логістичний центр не Нова пошта.
Прошу?
Кажу, логістичний центр не Нова пошта, гроші за це не беремо.
Та, ми гроші не беремо, і місто фінансує фактично там всі витрати там, на транспортні, бензин і довіз цього всього, і ремонт техніки, тому що все-таки вона ламається і ми розуміємо. Але найбільша подяка, звісно, волонтерам, нашій спілці волонтерів, тому що хлопці, дівчата ризикують і ризикуючи відвозять цю допомогу нашим захисникам.
Про соціальні виплати. Міськвиконком регулярно затверджує виплати соціальних допомог незахищеним верствам населення. Які категорії мешканців можуть претендувати на цю допомогу?
Ну, зараз уже онлайн ми зробили, тобто, що не треба, наприклад, допоможіть людям золотого віку 70+ і інвалідам першої, другої групи. Ми зробили через ЦНАП і через сайт. Можна, в принципі, оформити цю допомогу, не треба йти у ЦНАП писати заяву. Ну, якщо є бажання, будь ласка, але ще одна можливість, ну, якби ці послуги оформити через онлайн. Плюс велика кількість людей все-таки пише на лікування допомог, тому ми щодня, щотижня ми розглядаємо ці заяви. Тобто це велика кількість. Якщо взяти, звісно, що за минулий рік і взагалі за останні 2-3 роки, тобто коли ковід, а потім війна, кількість матеріальних допомог десь зросло в 2,5-3 рази більше. Ну і це зрозуміло, тому що спочатку у нас це була допомога на ковід, на лікування. Зараз це допомога, зважаючи на війну, на матеріальний стан. Тому ми далі збільшуємо цю допомогу. Тому пишіть заяви, будемо допомагати по мірі можливості.
Є питання знову під нашу пряму трансляцію у Фейсбуці. Нагадую, ви можете залишити запитання. Часу лишилось не так багато, тому що у нас ефір не резиновий, як то кажуть. Яка ситуація з потічком в садовому товаристві «За мир», де минулого року перекрили воду? Ви обіцяли розбиратися, з потічка брало воду все садове товариство, чи буде вода, скоро час веснувати і поливати городину, а немає чим. Потічок перекрили.
Я запитував у Руслани Василюк, тому що це вони робили ці роботи. Та? Надіюся, що він буде зараз відновлений, але стан і все-таки таких опадів сильних теж не було. Тому і снігу великого, тому є певні проблеми з водним ресурсом, але пообіцяла вона, що вирішить цю проблему і частково вода буде повернута.
Ну що ж, на завершення побажання всім слухачам Західного полюсу.
Я всім бажаю нам перемоги і допомагаємо. А також закликаю франківців зараз весною, хто має можливості, вийти, поприбирати, бути газдами, як то кажуть, і газдинями, і відповідно показати, що Франківськ – це місто комфортне для життя.
Ну що ж, це був мер в четвер.